Центральний автовокзал Полтави повністю оновлять як зовні, так і всередині. Ідея реконструкції виникла ще років 5 тому, та через різні обставини розпочати її не вдавалося, розповідає керівник підприємства «Полтава Автотранс» Сергій Будко.
Ми всі бачимо, що будівля вже і морально застаріла, і технічно вона потребує ремонту. Тому вирішили напрацювати концепцію для того, щоб розуміти, скажімо так, куди ми плануємо йти. Першим етапом це ми хочемо зробити благоустрій території перед автовокзалом. А наступними етапами, звичайно, нам хочеться зробити фасад будівлі, потім перейти на сторону платформи. Бачите, що самі навіси аналогічно потребують ремонту.
Полтавському автовокзалу 36, і за цей час глобальних ремонтів не проводили. Лише вдалося оновити громадську вбиральню і просто підтримувати будівлю у справному технічному стані, каже Сергій Будко.
На жаль, ми фінансування обмежені і робимо це за рахунок власних коштів. Якщо все буде добре, то плануємо в цьому році, я думаю, що весна-літо, я думаю, що ми вже почнемо робити його. Центральний автовокзал – це можна назвати його міжнародним автовокзалом. Тут основний напрямок – це міжнародний. І, звичайно, хочеться, щоб відчуття було таке, коли людина приходить, наприклад, в міжнародний аеропорт. Хочеться нам зробити щось схоже на це.
Хто виконуватиме роботу, наразі невідомо. Сергій Будко каже, розглядатимуть різні варіанти і оберуть той, який підійде за якістю й ціною. Показує нам попередні макети. Зараз з платформ автовокзалу здійснюються виїзди у напрямках 13 країн. Тому територію і будівлю хочуть зробити естетично привабливою як для містян, так і для гостей.